Техногенна аварія, надзвичайна ситуація на АЕС та, зрештою, ядерний вибух. Те, що за лічені секунди підвищує радіаційний фон до смертоносного рівня. Шостий місяць в Україні триває повномасштабне російське вторгнення. В лютому окупанти напали на всі об'єкти ЧАЕС, розташовані в зоні відчуження. У березні захопили Запорізьку атомну електростанцію, яку, за повідомленням «Енергоатома», росіяни замінували та погрожують підірвати. Цей компактний прилад називається дозиметр. За його допомогою фахівці вимірюють радіаційний фон.
Зазвичай гамма-фон на території області він коливається від 0,8 до 0,15 мікрозівертів.
І так тричі на день, по три заміри щоразу. Без вихідних працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб моніторять ситуацію у контрольних пунктах.
В районах це може бути найвищі показники, це є з природніми нашими значеннями, воно в Червонограді. Там так є шахти, і тому там трошки вищий радіаційний фон.
Однак все одно коливатиметься у межах норми, додає Роман Онуфрович. У випадку, якщо ж радіаційний фон таки перешкалює визначені цифри, моніторингова група першочергово встановлює причину, визначає масштаб і відповідно ділить територію на зони – червону, жовту та зелену.
Перше питання – це визначається питання щодо цього зонування, який масштаб події, а далі визначається питання щодо безпосередньо причини і ліквідації цієї події, яким займаються інші компетентні органи. В нейтральній зоні здійснюється дезактивація людей, які були уражені, і зелена зона – це є безпечна зона, куди переміщаються люди.
Хоч на Львівщині і немає об'єктів із ядерною енергією, та у випадку аварії на будь-якій з АЕС, розташованих у інших областях України, ризики неминучі.
Воно буде відображатися через декілька годин, а можливо навіть через більше ніж через добу підвищення. Але все одно, якщо ця хмара до нас надійде, якщо це буде значне перевищення фону, ми його зафіксуємо. Залежить і від швидкості вітру, і від напрямку, куди цей вітер дме, а також залежить від тої кількості викидів.
Забруднення довкілля несе смертельну небезпеку для всього живого у радіусі місцевості. У разі оголошення небезпечного стану Ольга Брезецька радить перш за все зберігати спокій та дотримуватися наступних рекомендацій.
Необхідно перейти в більш таке безпечне приміщення, в укриття, в залежності від типу укриття, чи це дерев'яна будівля, кам'яна, цегляна, рівень захисту буде різний. Але захист все ж таки буде. Наступним етапом це необхідно герметизувати всі Щілини, отвори, вікна, вентиляційні канали необхідно закрити.
Якщо ж ви перебували на вулиці, одяг заражений, тож його потрібно зняти та покласти у герметичну ємність, хоча б у мішок для сміття, натомість вбратися у чисте.
Якщо є великий запас води, є можливість прийняти душ, то потрібно помитись повністю. Якщо запас води обмежений, то потрібно помити тим об'ємом води, який є відкриті частини тіла, обличчя, руки. А якщо у нас і такого запасу води немає, то можна використати серветки для того, щоб протерти знову ж таки відкриті ділянки тіла.
Використані рушники, серветки необхідно також запакувати і виставити у місце з обмеженим доступом. Пам'ятаймо й про централізовану воду, її не можна споживати. Лише попередньо приготовану життєдайну у герметично закритих пляшках. Це ж стосується і їжі. У будь-якому випадку необхідно стежити за офіційними повідомленнями влади та за потреби чекати на евакуацію. А от чи пам'ятають львів'яни про ці правила?
По-перше, якщо в тебе вікна не відкриті, якщо вони відкриті, закрити, заклеїти, ти казала, скотчем і обов'язково харчовою плівкою, будь-чим, щоб всі щілини прибрати остаточно.
Скотчем. Або харчовою плівкою, та.
От, ну і не
Потрібно мати з собою пакет ще. Якщо ти, наприклад, десь на дворі, то треба свій одяг обережно скласти весь пакет.
Скільки нам пояснювали, це якщо за тобою вже приїхали рятувальники, тоді роздягайся, а так, ну, почекайте трішки.
<laughs> Не потрібно.
Треба мати щільний одяг і захищати обличчя, якщо немає нічого, або противогазом, або ватно-марлева пов'язка, але вона має бути волога.
Не знаю. Ні. Якщо радіація, одягаєш біле на себе халат і в сторону Личаковського цвинтара направо ползеш. Отак.
Йод пити.
Закрити всі вікна. І всі.
І йод пити.
А от щодо йоду питання делікатне.
Приймаються препарати стабільного йоду, де добова доза йоду в 1000 раз перевищує нашу добову потребу. Але таке проводиться не по бажанню людей, а виключення тоді, коли про це повідомили органи влади, що є реальна уже така загроза. І там є певні регламентовані час, коли його необхідно вживати, і є певні покази і протипокази, є ряд захворювань, проти яких протипоказано застосовувати препарати стабільного йоду.
А ми ж повертаємося до замірів радіаційного фону Львівщини.
Зараз ми бачимо, що це є стандартні для Львівської області показники.
Додамо, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України жодних загроз, пов'язаних із радіацією, на Львівщині не виникало. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.